Виконуємо номер три крапка три із підручника Алгебра вісім та номер три крапка три з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Виконайте дію і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Щоб додати дроби з однаковими знаменниками, треба додати їх чисельники, а знаменник залишити без змін. три ем додати два ем буде п'ять ем. Отримали п'ять ем восьмих. Щоб відняти два дроби з однаковими знаменниками, треба від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника, а знаменник залишити без змін. дев'ять пе відняти p – це буде вісім пе. Знаменник переписали, отримали вісім пе сімнадцятих. Щоб додати дроби з однаковими знаменниками, треба додати їх чисельники, а знаменник залишити без змін. Зводимо подібні доданки. Мінус y додати y буде нуль. Отримали дріб, чисельник якого х, знаменник m. Щоб відняти два дроби з однаковими знаменниками, треба від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника. Знаменник переписали. п'ять це квадрат відняти два це квадрат, це буде три це квадрат, а в знаменнику n. Отримали дріб, чисельник якого три це квадрат, знаменник n. Номер три крапка три з підручника Алгебра вісім та три крапка три з підручника Математика вісім виконано.